Днями у Старих Кодаках гуділа Січ. Це традиційне свято, на якому збираються вихованці дитячих таборів та мешканці сіл Дніпропетровського району. Ініціатор дружніх зустрічей – дитячо-юнацький центр «Штурм». До великої концертної програми та спортивних змагань останнім часом додався фестиваль кулешу. Що наварили народні кухарі, щоб нагодувати дітей та дорослих, дізнавалася Ірина Каблоцька.
Українська традиція – це і є гармонійне поєднання фольклору в глибинному сенсі української пісні, спорту в усій його красі і обов'язково у справжній смачній їжі, яка лише на користь.
Запрошуємо на наш святковий майданчик.
О, це ж дуже... Він не густий. Він не густий.
Так, а куліш же натуральний не повинен бути густий, це ж не каша.
Перша умова для приготування кулешу – свіже степове повітря.
Сьогодні цей куліш варився на вогнищі, воно вже трошечки загасло, але від триногу і все там зберігається на місці. Ну і не знаю, завжди повинен бути добрий настрій у хазяйки.
Сім команд з різних сіл району приготували свої варіанти нехитрої козацької їжі.
Куліш степний, як називається, він рідкий. А цей, ну, в ковбику спечений, пшоно те ж саме, все так ж само, тільки...
Мабуть, це вже варіації. Тобто раніше гречки не було, гречану кашку не варили, була пшоняна, кулішик був пшон, пшеничний, пшоняний, а і кулішик гарна каша. Традиційна страва наша, і пшоняний, і пшеничний, він до страви всім отличний.
Смачне частування, перш за все, повинні оцінити діти. Вони роблять це з великим задоволенням, бо мають відмінний апетит. Треба ж поновлювати спортивну енергію.
Ледь ви не забули зазвати Руслана. Якого? Яку?
Минулого року у патріотично-виховному таборі «Старий Кодак» відпочивало двадцять дітей. Цього літа тут навчаються та тренуються сорок чотири вихованця. Зараз вони демонструють, що засвоїли за два тижні у таборі.
Мене приваблює те, що тут можна навчитися того, що не можна навчитися у інших закладах, там, наприклад, у школі чи на уроках малювання.
Але без мистецтва і у спорті не обійдешся. Це підтверджують показові номери юних дарувань.
Дивіться, які вони запеклі! І в цьому сході перемогли справжні козацькі.
Цей вид спорту дуже ще розвиває патріотизм. Я себе відчуваю патріотом.
Він має бути, ну, сильний, мужній, він повинен захищати слабкіших.
Результат праці тренерів та вихователів не завжди укладається в ось такі демонстраційні програми. Тут, кажуть, найважливішим стає щоденне спілкування з дітьми.
Как мы подадим им любовь к нашим национальным традициям и искусству, это очень важно. Вовлекать их в совместную игру, в совместное, в совместную дискуссию.
Сподіваємося, що цей захід зробить таку єдине коло однодумців в селі Старі Кодаки.
Насправді воно, це коло однодумців, вже давно існує. Треба лише збиратися частіше ось так, дорослим та дітям разом, щоб цю маленьку, але справжню січ було чутно здалеку. Ірина Каблоцька, Олександр Дубина, новини одинадцятого каналу.